Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І подивіться, яке в нас гарне сонечко. Красота. Я зараз збираюся по справах. Прибрала, тільки посуд залишилося порозложувати, а так все нормально. І я хочу показати, це вчора я понавипікала. І ще залишилося сінабони. Це трошки кориця повипливала, не пригорило, просто кориця. Дуже смачні, м'ягесенькі, смачні. Е, закваски теж тісто. Далі ось батон, чи як кажуть, з маком на ці пори. Мені дуже подобаються ось ці дирочки такенькі в тісті. Вони, ну, вони повинні такі бути. І кранц, я його перекрутила, теж зробила з маком. Пробувала з маком, як він виходить, теж супер. Завезу ще батькам. Буде що смачно їсти. І хлібчик. Хлібчик я вже показувала. Не знаю, буває, камера перебільшує. Не пригорівши, ні, не думайте. Запечене якраз добренько. Ось так, може, зблизька буде краще видно. М'ягесенькі, це вже на другий день і гарно м'які. <clears throat> І зараз їдемо по справах. Подивіться, хто біля мене. Єфрем, що хоче хлопчик? Що до мами? А, подивіться, яка в нас краса. Я маю на увазі про сонечко. Я не знаю, я така людина, що я <laughs> дуже залежу від погоди. Ну, хоча все одно більшість так. Якщо сонце, просто хочеться жити, хочеться радіти. Ти бачиш, що світло. В нас просто десь два місяці, навіть два з чимось місяці не було сонця. Було похмуро. Навіть якщо й мороз, нема сонця і все. То це як вже сонечко є, так прекрасно, якось навіть весняна така погода. Я не знаю, душа радіє а, від такої погоди. Ти усвідомлюєш, що це все завдяки Богу. То прекрасно, дуже чудово. Я їду уже вперед <laughs> по справах. Можливо, покажу вам що-небудь. Ну, як що-небудь, де я була? Ну, у мене просто привичка, мені люди писали, що не кажи що-небудь. Чомусь привичка, знаєте, слова паразити. От треба від, відучуватись від цього, я розумію, буду старатися. Так, я приїхала до батьків. Хочу показати ще стільки снігу. Ось тут вони живуть, такі апартаменти.
Так виглядають. Е, перший поверх. Воно трошки вниз так спускається по сходах, якраз файненько. Їм вікна поміняли, новенькі. Е, то дуже класно. Так, Єфрем уже поспав, ми приїхали, і він заснув в машині. І я вже сиділа, чекала, поки він виспиться добре, то десь, може, до двох годин сиділа. Да, синку? І ми будемо їхати вже в магазин, в Майер. Треба що-небудь покупляти. Так, вже я в магазині. Магазин Майер. Він дуже великий. Туди геть далеко так по продукти. А ось тут аптека. Зробили ремонт. Все всередині вже обновили, все переставляли. І я, буває, заходжу сюди дивитися різний одяг. Тут бувають,
А є для дітей?
да, і для дітей є, о, класний, багато чого є. п'ятдесят відсотків знижки на такі різні кофточки. Я дуже люблю, і якби вони були такі довші, тонічки, м-м, було б прекрасно. Дивіться, яка ось ця така в'язана іде. Теж п'ятдесят відсотків знижки, але велика, великий розмір. три ікса. Це дуже велика.
Де для дітей? Одежа.
Зараз ми дійдемо. Так, штани, сорочки. Я люблю дуже плаття. Є на різний вибір. М, яка прикольна ця блузочка. Хочу показати. Дивіться, ось така. Така ніжненька. тридцять відсотків знижка. двадцять вісім коштує, а ще мінус тридцять то. Ну, відсотків. <laughs> Далі кофти. І ще покажу кардиганчик. Дивіться, який гарненький, такий в'язаний. Зараз мода такі різні кардиганчики, щоб були в'язані. Теж гарненькі. сорок чотири. Ну, це без знижки. Це їх не було. Дивіться, який сірий гарний. Так, що ще вам показати? І самі подивитися. Єфрема, да, Єфрем? <laughs> Ще ось такі. сорок чотири теж долари.
Дивіться, як класно, але окрема ціна. сорок чотири, тридцять відсотків знижки. Ось таке плаття. І до нього можеш купувати собі ось такий кардиган. Воно дуже буде класно виглядати. Є ще такі синє, темно-синє. Гарна якість. І такий самий кардиганчик. Так. Тимофій там возить Єфремчика. Обережненько, помаленьку. О, це мій стиль. Люблю дуже такі різні блузки, сорочки. Є ось така ще, такий колір, молочненький. Простенька. Скільки яка ціна? Дуже класна взагалі-то. Мені сподобалось. тридцять доларів. І ще, подивіться, є джинсова така сама. Теж прикольна. Цікаво. Подобається мені цей магазин теж. Тільки одне, що тут немає де міряти одяг. Ой, які сорочки класні. Так, тридцять доларів. Хто там? Гарна така естетичний колір. І вже тут штани різні, джинси. За бажанням. Так, дивіться, ще ось такі блузочки знайшла. Хто любить блузки, то ось такий рукавчик. Упс, зловила. Ось. тридцять шість доларів. І така синя, темно-синя. Непоганенька. І ще є ось такенькі з квіточками. Теж така вільна, тридцять шість. Гарненька. Ну, не... Хто не любить геть так, щоб об себе, і воно спереді прикриває все. Красивенько. Так. Далі, що ще я тут не бачила? <laughs> Тут уже пішов чоловічий одяг. Я, буває, час від часу тут передивлююсь сорочки. Бувають гарні. Інколи купую чоловікові. Така ця груба тканина. Так. Є ось така. Є чисто однотонна, точніше.
І все теж різні штани на вибір. От чоловічого одягу менше. А ось там уже дитяче. А, тут кліренс. Я бачу такі кофти і сорочки. шістдесят відсотків знижки. Елька. тридцять два. І ось такі. Так, дивіться, ну куди я прийшла на красу. Як я люблю цю фірму. Я вже давно була в Carter's. Дуже мені подобається. Вона така приємна до тіла тканинка, ну неймовірно красива і гарно для дитинки. О, яке м'ягесеньке. Дуже класні речі є. Я могла б бути вашим... <laughs> Робить вам рекламу, звертайтесь, Carter's. <laughs> І ось такі платтячка різненькі на дівчаточок, принцесочок маленьких. Костюмчики тут взагалі-то п'ятдесят відсотків знижки, кліренс. Дивіться, яке це миленьке, таке простеньке. Я не можу. Костюмчик такий, двадцять чотири. Adidas. Так, як Єфремчика нашого є. Зараз йому нічого не треба. Я все покупувала, що треба було, то. Вроді, а, нічого такого не треба. А взагалі-то нам приходила така штука, і тут я бачу, купон пишеться десять відсотків. Нам така книжечка приходила як реклама, і там бачила, писалося купон. Дивіться, уже літненький такий костюмчик. Оце то гарненький, дуже гарно підходить. Вау! двадцять шість доларів. Це на два роки навіть є. Ось такий ще є костюмчик. Це скільки? двадцять вісім. Цей теж красивий взагалі, то такенький вже весняний. Ой, люблю я ходити так дивитися на різний одяг. А ще купувати, якщо щось треба, то взагалі, якщо ще ти знаходиш те, що хочеш. Защепнуть. Ой, давай я защепну, давай.
<laughs> Дивіться, яка в його новенька шапочка. Це, каже, тьотя Наталка подарила, да? Да, які балабанчики. Такий красавчик. Йдемо далі. <laughs> А ось і я. Уже ж покажу, покажу себе. Да? А в магазинах тепло. Я зняла курточку свою і все файненько. Давно якось виїжджала, то те печу, то те <laughs> варю, то прибираю. А це вже вибралася. Дивіться, які гарні шапки, колір. От дуже красивий. Але от ось тут, наприклад, нема резинки чи як, воно м, дуже розтягується. Мої хлопці так не люблять. Все кажуть, вона широка, на мене велика спадає, як бігаю. То я і не брала такі. Але красиві. І сім двадцять доларів. Одна шапка є там по вісім. Нормально. Так, я зайшла в таку красу теж для діток різне. Щоб сидіти, щоб гойдатися, щоб лежати. Для таких малючків маленьких. Да, Єфрем? Ти вже в нас вмієш і ходить, і сидіть, і все підряд. Так, дивіться ще ось тут. Розвиваючі ігрушки. Гітара, <laughs> ой, я вже не хочу брати такі з звуками, тому що... Адя, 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 вже побачив. Це ж брязкотушки, синку. Це для малесеньких. Єфремчика зараз дуже цікавить м, книжечка. У нас є така книжечка, яка натискаєш і там тваринки говорять. Уже дуже полюбив її. Як курочка, як коровка, все робить. Що тобі там? М? Я не можу, яка краса! Ай-яй-яй. Яке класне. Ес таке матовий колір я дуже люблю. Сюди кидаєш різні печиво, даєш дитинці, вона впаде, не поб'ється, не висиплеться ось так. десять дев'яносто дев'ять. Дуже гарне, подивіться. Кому подобається також. І мені це та ж, так само поїлочка, кружечка, шикарно. Треба буде навіть Єфрему щось таке купити. Хотіла б собі.
Мам, де такі для дітей ігрушки, як мені?
Мисочки. Як тобі, я навіть не знаю, сину. Де, щось тут щось я не помічала. А це бутилочки, Єфрем. Ще ось така цікава теж.
Ще зайшла по дорозі а, на посуд. Мені такі подобаються штучки на торт. Красиво. Дуже простенько і гарно. Далі, далі. Я взагалі-то щось собі таке хочу, щоб там, наприклад, якщо якісь фруктики, там малинка, блубері, що там ще таке, щоб того й того, щоб три різних миски не мазать, все в одненько і красиво було б. Так, Єфрем уже їсть сир. Взяла це йде нам на вік, я забираю зараз продукти, молоко, яйця, сир. Уже не так багато мені можна, тому що вже тільки на Єфремчика дають, і він вже підріс, ну і тут так, що зменшили. Ну, але добре йти. То я приїхала це забрати. Дуже любить цей сир. Добре, що він йде на вік. Я б його і так купувала, ну, але, знаєте, ще краще, коли він йде. Да, синку? <laughs> Так, вже я купила, скупилася, що треба. Купляю вже не так багато. Ну, бо те, що треба тільки було, то те й купила. Я не можу натішитись погодою, просто свіжо так, ну весняно і все. Прекрасно. Да, Тимофій купив там, каже, жувачки. <laughs> Ти чи мама? Чекаю, поки на світлофорі. Ми вже приїхали до, додому. Йду, йду. І це завжди я переходжу, Єфрем. Мам! Кричить, щоб його забрала. Сю! У нас тут рідко їздять машини, тільки хто живе. Тому вийшли трошки погуляти. Хай побігають хлопці, порадіють. Така погодка гарненька. Ну, вже сонечко потрішки заходить. Уже в нас а, без десяти п'ять. Ой! Ой! Ух ти! Єфрем!
Так, я вже вдома і хочу швиденько вам показати свої покупочки, які я купила, що придбала магазин Майєр. Так, мене питали, якось я знімала відео про Наполеона торта, яке я тісто беру. Будь ласка, робіть собі скріншот, дуже класне. Ось така назва. сім чи вісім доларів коштує, а ні, шість за одну. Я беру дві пачечки, мені вистачає на торта. Скоро в Тимофійка нашого буде день народження, я спечу Наполеона, то взяла таке тістечко. Далі така морква, подивіться, яка красива, дуже гарна, в Майєрі теж. Це все, до речі, із цього магазину. Мені подобається, що тут можна поштучно брати. Окропчик, кріп, правильніше, дивіться, які зелененькі, пахучі, свіженькі. Далі ось такі вермішелька, така макарончики. Дрібнесенька, дрібнесенька, дуже смачна ось ця. Я пробувала її в мами і в тата. Вона дуже сподобалась і мені показали упаковку, і я купила. Ну, знайшла це в магазині. Далі йде червоний бурячок. Планую зробити шубу, салат. У мене є рибка, оселедець, то я зроблю. І огірки ось такі взяла. Ці дуже смачні. Вони більш пахнять огірком, чим ті великі, такі довгі. Ну, мені смачні. І яйця на вік мені вони підходять. Я взяла. Сир. Уже дуже мало мені можна було брати. Але я вже хлоп'я там можна брати, е, горіхове масло, ну мені воно не треба, то я не брала. Сир ось такий. Єфрем пару кусочків вже з'їв в магазині навіть. Дуже смачний теж. Він такий нарізаний тоненько пластами. Горішки. М-м- як то? Ну, ви зрозуміли. Мені на чизкейки для краси. І ось таке кокосове молоко. Я на пробу теж на один чизкейк. Я хочу на пробу взяти. Взяла. І молоко. Ось такі покупки. Тут вже в мене все вариться, париться на вечерю. Ну що, я всім дуже дякую за ваші перегляди. А ще забула. А, купила полуницю, вже помила, дивіться, яка гарна. Вже Єфрем дві штуки з'їв. Смачна. То ось так. Тепер точно всім дякую за перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.